Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки далі не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене, Заглянули від яблуні юки, Замиготіло листечко зелене, Посипались білесенькі квітки. Заспівав, а з ним прилинули пісні та тащини, і любий гай свій віку з них присла. Моя душа ніколи не забуде того дорогу, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що забігла.